Для захисту Одеси з повітря потрібні додаткові установки «Петріот» та «САМПТІ». Про це заявив сьогодні президент Володимир Зеленський на спільній зустрічі з главою уряду Ірландії Лео Варадкаром. Власне, а напередодні відбулося засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Деталі дізнаємося від Олексія Данілова, секретаря Ради нацбезпеки та оборони України. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Олексію, вітаю. То які деталі можете розповісти?
Ставка відбулася вчора, розширена, велика, там, де проговорилось велике коло питань. Перш за все, це те, що стосується ситуації безпосередньо на фронті. Було питання відносно проблем, які на сьогоднішній день, на жаль, існують по атаках ракетами і російськими дронами, які не мають походження Росії, а виробляються в іншій країні. От, і інші питання, які були на ставці. Сьогодні зранку президент збирав всіх представників сектора безпеки і оборони, проговорилися питання, які стосуються безпосередньо тої ночі, яка була вкрай складна, в тому числі для міста Одеси, з урахуванням того, що ворог сказився ще раз, от, і на мирне місто, яке не має відношення ніякого до війни, на інфраструктуру безпосередньо Одеси, Одеського регіону було нанесені всі, скажімо так, от ракетні удари. На превеликий жаль, ми не можемо ще всі безвиключно ракети збивати, не вистачає на сьогоднішній день певних засобів ураження для протиповітряної оборони, і тому зараз і президент нашої країни, і всі, хто дотичні до цього питання, займаються питаннями якомога швидше отримувати від наших партнерів саме засоби ураження для протиповітряної оборони, щоб не було таких наслідків, які на сьогоднішній день є в Одесі.
Пане Олексію, те, що ворог б'є по Одесі, очевидно, це пов'язано із зерновою угодою, яку не хочуть продовжувати у Кремлі. На вашу думку, чи побоюються вони там того, що Україна домовиться з Туреччиною та ООН про продовження зернової угоди? Тому що, нагадаємо нашим глядачам, угода діє саме в такому форматі двох трикутників, так, Україна, ООН та Туреччина з одного боку і ООН, Туреччина та Росія з іншого. І неодноразово обговорювалося те, що Туреччина готова одноосібно гарантувати безпеку і навіть супровід для тих суден, які будуть заходити в українські порти для того, щоб експортувати українську агропродукцію. То чи хочуть в такий спосіб росіяни просто унеможливити роботу цих портів, постійно їх атакуючи?
Маєте рацію, що у нас з росіянами нема жодних домовленостей, жодних угод ми з ними з початку війни не підписували і підписувати не збираємося. У нас була угода з турецькою стороною із ООН відносно забезпечення гуманітарних конвоїв, ті, які йдуть з продовольством з нашої країни. І те, що Росія звідки ти виходить, не виходить, до нас це не має ніякого відношення. Справа в тому, що Договір, який у нас є, він є чинний, він ще є пролонгований на 4 місяці. От, і якщо ООН не є пустою інституцією, то вона, звичайно, має право сказати своє слово і врешті-решт поставити цю країну терориста, який тероризує не тільки нашу країну. Якщо на сьогоднішній день вони не будуть надавати можливості забезпечити продуктами харчування бідні країни, в які вкрай потребують цієї допомоги, то питання штучного голоду, який на сьогоднішній день Росія хоче роздмухувати в світі, це питання тільки часу. Ми наполягаємо на тому, щоб і ООН максимально активно долучилися до цього питання. Врешті-решт, от один із варіантів, який запропонував наш президент, це створення гуманітарних конвоїв, які під охороною відповідних засобів ураження мають рухатись для того, щоб світ не став на порозі ще одного, скажімо так, от величезної проблеми за рахунок того, що в Росії хтось там збожеволів.
Але чи можна говорити про те, що план нині ворога якраз полягає в тому, щоб знищити інфраструктуру? Саме одеські порти брали участь в Grain from Ukraine в цій програмі, в зерновій угоді.
Звичайно, справа в тому, що росіяни нищать все, що вони бачать, їх завдання зробити нас з нашою інфраструктурою от такі проблеми, щоб ускладнити нам життя. Але я можу точно сказати, що ми точно вистоїмо, і нас залякати невозможно цим мерзотникам, які вдерлися на територію нашої країни. Це теж свідоме знищення інфраструктури, саме портової інфраструктури. Ну, вони ж самі про це публічно в засобах масової інформації заявляють, що да, це їх робота, що вони знищують портову інфраструктуру, тому що от вони там щось привиділися відносно Кримського мосту. От, це була заява пана Піскова. От, трошки дивна заява, ще раз наголошую, ці люди всі будуть сидіти на лаві підсудних. Питання в тому, що світ мав би вже прокинутись, от, і спільними зусиллями зробити якомога скорше цей процес, який є абсолютно неминучий, як неминучий є і процес фрагментації Росії, який розпочав Путін 24 лютого, прийнявши абсолютно безглузде рішення напасти на нас в активну фазу перейти то, що переводити ні в якому разі не можна було.
Пане Данілов, про притягнення Путіна до відповідальності я б хотів поговорити трішки згодом, тому що ми вже знаємо від його спікера, що очільник Кремля не поїде на БРІКС у серпні до Південно-Африканської Республіки, замість нього поїде Лавров.
Перемога обов'язково буде за нами.
Якщо говорити про порти Одещини, які беруть участь в зерновій угоді, а ви казали, що міжнародні організації ООН повинні активніше працювати в цьому плані і насправді зернова угода повинна діяти. Чи можуть наші західні партнери, на вашу суб'єктивну думку, допомогти нам і чи повинні допомогти в тому, щоб, якщо Росія завдаватиме подальших ударів по портах Одещини, захистити їх краще для того, щоб працювала зернова угода?
Зернова угода має працювати. От ще раз наголошую, це не про гроші, це про набагато складніші речі, це про життя людей. Якщо зернова угода припинить існування, якщо ми не зможемо відправляти хліб з нашої території, ще раз наголошую, в певній частині країн світу може настати голод. Це те, що добивається Російська Федерація, країна-терорист. І тому нам вкрай необхідно, щоб наша інфраструктура, яка є на Чорному морі, працювала, щоб вона була недоторкана. От, і ми робимо все від нас залежне для того, щоб так і сталося, щоб це було захищено. Більш того, я ще раз наголошую, на тих засіданнях, які проводить президент, розглядається питання звертатися до наших партнерів, звертатися безпосередньо до Організації Об'єднаних Націй для створення гуманітарних конвоїв під захистом тих плавзасобів, які забезпечать цю безпеку для цих конвоїв.
Це зрозуміло. Так, ви сказали про гуманітарні конвої, але справа ж в тім, що їхній пункт призначення, коли вони прямують до України, теж повинен бути захищеним. Зрозуміло, що якщо порт буде зруйнований повністю, то відвантаження агропродукції, напевно, буде неможливим. Ну, або принаймні воно буде відтермінованим. Якщо говорити в цілому, пане Данілов, про посилення української ППО, про це обговорювали на черговому засіданні «Рамштайн», також про в цілому посилення наших потужностей, в тому числі броньованою технікою. За вашими відчуттями, на фоні того, що Політіко заявляє, що Євросоюз має намір створити фонд для підтримки української армії на 20 мільярдів євро, який буде розрахований на 4 роки, і таке рішення, за даними видання, планують схвалити до осені. Про це Політіко пише з посиланням на 5 дипломатів, обізнаних із планом. Чи може це бути чітким сигналом Росії, що їй не вдасться виснажити ні Україну, ні Захід, і що там готові, звісно, закликаючи Росію припинити цю криваву війну, яку вона розпочала, але якщо Росія думає, що хтось втомиться від, як вони називають, української кризи і просувають цей наратив, то цього не станеться.
Ну, звичайно, ще раз наголошую, маєте рацію, розуміємо, про що йдеться. Мова йде про об'єкти інфраструктури, які забезпечують відвантаження цього продукту, який має рухатись гуманітарними коридорами. Все це йде в єдиній системі координат. Те, що стосується нашої підтримки, от, повірте, ніхто не буде на сьогоднішній день казати, що комусь там зле, хтось там вже комусь набридло. Такого не буде, тому що світ відповідальний в цих питаннях, і у Росії шансів перемогти нас ровно нуль. Це просто неможливо. Я не розумію, на що розраховує Росія, коли вони продовжують цю безглузду війну, яку вони розв'язали. Ще раз наголошую, питання нашої перемоги – це питання тільки часу. Це усвідомлюють всі, в тому числі і в Москві. І вони зараз не розуміють, як їм себе поводити, от що їм робити. І тому від безсилля вони на сьогоднішній день от на цивільні об'єкти, які не мають ніякого відношення до військової справи, от, скидують ці ракети.
Так, а тепер, як я і казав, з приводу відповідальності Путіна і очільників Росії за розв'язану ними ж війну проти України, я повторю цю інформацію, яка з'явилася. Путін не поїде на саміт БРІКС. Пам'ятаємо ми, що були запитання, в якому форматі він братиме участь в цьому засіданні в серпні. Відповідно, можливо, ми не знаємо, онлайн долучиться, але точно фізичної присутності не буде. На вашу думку, це якраз побоювання Путіна і в цілому Кремля, що його можуть затримати дорогою туди, чи, можливо, в Південно-Африканській Республіці?
Його обов'язково ті країни, які ратифікували Римський статут, мають затримати з урахуванням того, що цей ордер на затримання, він існує, він нікуди не подівся, і будь-яка країна, яка ратифікувала Римський статут, має це право зробити. Крім того, це не право, а обов'язок це зробити. Звичайно, з переляку от, він нікуди не поїде, от, тому що він боїться. От, і сьогодні замість нього визначено, що буде Лавров, але давайте почекаємо, ще ж буде певний час до початку цього заходу. От, як будуть розвиватися події, от, треба почекати і подивитися. Ще раз наголошую, будь-яка країна, яка ратифікувала Римський статут, зобов'язана його затримати, згідно того ордеру, який видан на його затримання.
Цікава ваша думка з приводу того, що опублікували африканські видання, що якраз президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса під присягою заявив, що Кремль погрожував йому війною, якщо Путіна арештують під час саміту БРІКС, та прокоментував відповідний ордер. Це відбулося в Високому суді Південного Гаутенга в Йоханнесбурзі. То що ми можемо говорити, що Росія через неофіційні канали намагалася таки забезпечити Путіну, назвемо це зеленим коридором і безпечним перебуванням на БРІКС, для того, щоб показати, що міжнародної ізоляції немає, але якщо лунають такі заяви, то, схоже, ці погрози не спрацювали?
Ну, Росія дивна країна, вона ж може робити все, що завгодно, вона так вважає, але це на певний проміжок часу. І ці погрози, які були по відношенню до країни, на території якої буде проводитися засідання країн БРІКС, от яскраве підтвердження того, що про що з ними взагалі можна говорити, якщо вони до господарів, куди їх запросили, от вони погрожують якимись засобами. Ну це, ще раз наголошую, абсолютно нецивілізована країна, от, яка веде себе як якась дикарка, от, незрозумілі часи. От, і ще раз наголошую, я вважаю, що Путін, він вже приречений, він це розуміє, що по світу рухатися йому вже буде неможливо від слова ніяк. От, і єдиний його маршрут – це від бункера до бункера на території Росії, там, де він ще може пересуватися. Ну, можемо тимчасово ще поїхати там до Білорусі або ще до якоїсь ближчої країни, от, але це вже може бути доволі небезпечно саме для нього, тому що, ще раз наголошую, він знаходиться вже в дуже складному зараз періоді свого життя, коли ті помилки, які він зробив, от, вони його будуть наздоганяти, обов'язково будуть робити ту справу, яку, знаєте, як почнеш, так і закінчиш. Не треба було починати з нами цю війну.
Так, ну до слова, проти Лукашенка теж може бути ордер найближчим часом, принаймні це обговорюється. Ще два аспекти маємо змогу з вами коротко обговорити. Пане Данілов, напередодні міст в Керченській протоці. Ми бачимо, що сталося руйнування. Тепер вибухи в самому тимчасово анексованому півострові. Це сезон бавовни, як його часом називають в Генштабі чи в повітряному командуванні. Настають жнива бавовни?
Ну, звичайно, ви ж бачите, зараз по всьому світу йде підвищення температури. От, а коли підвищується температура, звичайно, починається природна бавовна. От, не витримують мости, не витримують ті склади боєприпасів, які були на території Криму, які б мали вражати наших військових. От, я думаю, що з цим все це пов'язано. Більш того, коли вони сьогодні перекрили трасу, яку вони називають Таврія, якщо я не помиляюся, от, тому що це було вже доволі небезпечно не перекривати її. Вони вже відселяють своїх громадян, які вони туди завезли. От, я думаю, що це тільки початок певних процесів, які будуть обов'язково продовжуватися, тому що така температура буде тривати ще довгий проміжок часу. Я точно можу сказати, що до нашої перемоги температура знижуватися точно не буде.
Так, і наостанок, пане Данілов, скоро буде 250 тисяч ліквідованого особового складу Збройних сил Російської Федерації. Станом на сьогодні майже 240 тисяч. Чи можемо ми говорити про якийсь критичний ліміт для Російської Федерації втрат живої сили?
Справа в тому, що для них життя людей – це не є якоюсь цінністю, це для нас кожна людина – це особистість, кожна людина, за кожну людину ми з вами дбаємо на території нашої країни, допомагаємо кожній людині, якщо, не дай Боже, з нею щось сталося.
Для них це такий собі, знаєте, картридж, який розходний, ну, загинули і загинули. Вони на це не звертають уваги. Це величезна проблема, що вони всіх цих людей відправляють на утилізацію на територію нашої країни, а у нас немає іншого виходу, як тільки їх знищувати, тому що вони ж вдерлися на нашу територію. Чи є там якийсь поріг? От, мені складно сказати, тому що дуже дивна така країна, там, де відправляють, попи відправляють на смерть людей і кажуть, ідіть і вбивайте. От, і багато інших речей там відбувається. Мені складно сказати, чи є взагалі в них якийсь порог людяності. Те, що вони не люди, це відомо вже всьому світу.
Зрозуміло. Пане Данілов, дякую за ваші коментарі. Це був Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України.